Книга Псалмів, Псалом 10. На закінчення. Псалом Давида. Я на Господа покладаю надію. Як же ви можете сказати моїй душі, втікай у гори, як той горобець? Ось грішники натягнули тятиву лука, приготовили в сагайдаку стріли, щоб у темряві перестріляти довірливих серцем. Адже вони зруйнували те, що ти впорядкував. А що зробив праведний? Господь у своєму святому храмі, Господь, Його престол на небі, Його очі споглядають на бідного, Його повіки стежать за людськими синами. Господь досліджує праведного і безбожника, а той, хто любить неправедність, ненавидить свою душу. Він, наче дощ, пошле пастки грішникам, вогонь, сірка та нищівний вітер. Це частка їхньої долі, бо праведний Господь, Він полюбив праведність, і його обличчя споглядає праведність.